десять порад, які б я дав собі двадцятирічному. Ось цей вік між шістнадцятью та двадцятьма роками – це неймовірний вир спогадів та різних подій. Але ми всі робимо певні помилки, ми всі робимо там певні повороти не туди. І тому це дуже важливо обговорити, які б штуки було б добре уникнути. Звертаючись до самого себе, таким чином я якби одночасно даю таку пораду, можна сказати, тим, кому зараз там близько двадцяти. Перша порада, вона буде про шлях, і вона заключається в тому, щоб вірити у свій шлях набагато більше, ніж ти боїшся невідомого. В чому сенс цього? В тому, що в моменті, коли тобі невідомо, що буде далі, як рухатися, все може бути дуже сильно лякаючим. Але впевненість в тому, що ти вивезеш будь-які проблеми, будь-які негаразди, і ти є сильнішим, ніж будь-які обставини, ця віра вас е, зрушить з реактивною швидкістю просто. Коли ця віра вас сильніша, ніж страх, ви будете рухатися попри що. Друге, це не розкидатися ярликами та через знак дорівнює, можна сказати, не заздрити людям, не думати за, занадто багато про інших людей. Взагалі рекомендую краще не дивитись ось прям по сторонах, постійно порівнюючи себе з кимось, тому що в корні це нічого не міняє. Ви все одно будете рухатися своїм шляхом, у вас будуть все одно свої якісь шишки, свої негаразди, які ви будете набивати. Але в чому прикол? Коли ви дуже сильно споглядаєте когось, ви намагаєтесь заздрити цій людині, або ж повторювати цю людину, критикувати цю людину, вішати ярлики, та він мажор, та йому пощастило. Це не робить вам нічого корисного взагалі. Що ви можете насправді зробити, це запитати в людини поради, або ж чесно собі зізнатися, що типу, блін, так, я заздрю, тому що в нього є А, Б, С, і я хочу це А, Б, С. А давай подумаємо, як він досягнув цих А, Б, С без образ або без критики в його бік. Це важливо. Третє – це не боятися викликів, тому що в моменті інколи здається, що чим менше я буду висовуватись, чим менше я буду на себе брати відповідальності, ризиків якихось брати, тим краще мені, тому що я, я захищений. Нічого подібного. Коли ти береш на себе цю відповідальність, ти сам стаєш сильнішим. Ти ростеш точно так же, як ростуть твої обов'язки. І це робить тебе більшим. Цей шлях оминути неможливо, тому ризикувати треба, обов'язки на себе треба брати, треба йти далі, треба бути більшим, ніж ти був вчора. Це єдиний шлях, як можна рухатись. Ось ці кроки потроху-потроху, думаючи, що ти нічого на себе не візьмеш і отримаєш все. Так ця тема не працює. Четверте – це mindset працювати над собою кожного дня, але не очікувати взагалі нічого. Тобто, як це взагалі е, розповсюджена ідея? Ось зараз я почну ходити в зал, зараз я почну працювати, зараз я там почну знімати відео, будь-що, будь-яку дію підставте, і попре.
Суть в тому, що якщо ви будете робити це без очікування результату, а просто втягнетесь в процес і будете робити, тому що це ваш вибір, тому що це ваш шлях, ви зайдете набагато дальше, ніж ті, хто в моменті очікує, що вони отримують все тут та зараз. Тому що я не знаю, коли буде результат, ви не знаєте, коли буде результат. Можливо, через місяць, можливо, через три роки. Якщо у вас є орієнтування на результат, коли результату не буде, вас просто зламають обставини життя. Будьте більше, ніж обставини. Не залежте від обставин, залежте тільки від того, що є під вашим контролем. А під вашим контролем є щоденне бажання та вибір робити те, що ви обрали. Це неймовірно. П'яте – вчитись бути наодинці. В цьому віці дуже часто хочеться тусуватися, спілкуватися, провести час з тим, з тим, з тим, тому що всі ж, блін, тусуються, чого я цього не можу робити. Але я хочу сказати, що дуже часто втрачається навичка ось ця бути наодинці з самим собою. Найбільші інсайти в моєму житті, найбільші якісь осяяння, найбільші якісь продуктивні дії я зробив, коли я був достатньо довго наодинці з самим собою. Це важко прийняти, інколи ти озираєшся туди, направо, наліво і думаєш, блін, в мене таке фомо, тому що всі тусуються, всі розважаються, а я тут один. Поки ти один, ти будуєш набагато більше, ніж коли ти розчиняєшся в суспільстві, в маленьких там групках і так далі. Повір мені, ці групки, вони за два, три, п'ять років вони щезнуть. Дуже багато людей, з якими я тусувався, я взагалі з ними навіть зараз не спілкуюся, тому що це не має жодного сенсу вже. Ось. А що має сенс, це ті дії, які я робив, коли я був наодинці. Тому keep in your mind. Шосте – це перестати бути people's pleaser. Хто такий цей people's pleaser? Це людина, яка ось завжди класна, завжди добра, завжди допоможе, завжди хороший. Це не робить вам жодної шани взагалі. Тобто, так, у вас буде репутація місцевого клоуну або місцевого добрячка, якого будуть юзати, але насправді, що найраніше потрібно зробити, навчитися бути дійсно поганим. Тобто відмовляти, бути жорстким, десь е, просувати свої ідеї, десь е, конкурувати, десь виступати проти. Це буде сприйматися так, ніби ви поганий в лапках, тому що людям не буде подобатись, що ви йдете проти їхньої волі. Але ви маєте нав'язувати свою волю в світі, інакше світ буде нав'язувати вам іншу волю. Або ви приймаєте рішення, або за вас приймають рішення. Коли ви people's pleaser, ви нічого не робите для себе, ви робите щось для інших. І це вам не робить ніякої честі. Тому що ось альтруїзм, якийсь допомога, вони мають сенс, коли вас самих є багато, і від надлишку ви цим ділитесь. Ось тоді це потужно. Якщо у вас у самого за душею там нічого немає, Я маю на увазі не тільки гроші, а й ресурсність яку, то такий альтруїзм, ось це догоджання людям, вам честі не робить. Тому припиняйте це робити якомога раніше. Сьоме, не думай, що ти пуп землі. Дуже важлива штука. Повторю ще раз, не думай, що ти пуп землі. Людям на тебе начхати. І поки ти не доведеш, що ти дійсно чогось вартий, поки не доведеш свою компетентність, поки не доведеш те, що ти пробивний, поки ти не змусиш людей рахуватися з собою, з тобою ніхто рахуватися не буде. І це чудово, тому що на тебе не дуже багато звертають увагу. В цьому віці здається, що всі софіти на тебе прикуті, всі дивляться на тебе. Всім начхати на тебе. І це класно, тому що ти можеш тихенько рухатися, тихенько пробивати ті скелі, які собі намітив на маршруті, і робити все таким чином, що потім, потім вже ти озирнешся назад і зрозумієш, що то було, власне, ось це доведення світу, що ти чогось гідний. Ну і, власне, це також допомагає думати про те, що якщо ти вважаєш себе найкращим, найліпшим, дуже там, я не знаю, талановитим, пф, забудь, дуже швидко тебе замінять, дуже швидко знайдуть когось ще. Ці думки, вони токсичні, ти в цих думках стаєш слабшим, не сильнішим. Коли ти думаєш, що ти найкращий, найпотужніший, ти в цей момент стаєш слабшим. Ніколи не допускай цієї гордині. Ніколи. Вона тебе з'їсть. Восьме – це передивитися власне коло, з ким ти спілкуєшся, з ким ти проводиш час. Я тобі дам зараз декілька індикаторів того, що ви спілкуєтесь, ну, в неправильному напрямку. Перше, ви маєте спільні теми тільки навколо алкоголю, тусовок, вживання речовин, чогось такого. Якщо ви робите це постійно з людьми, з якими ти тусуєшся, і вам дуже важко проводити час без цього, час без цього здається пустим, унилим і не маючим сенсу, це дзвоник про те, що щось недобре. Від таких людей треба якомога раніше сепаруватися. Я не кажу повністю розривати зв'язки, тому що а, деякі з них можуть бути дійсно з тобою близькі, так, але сепаруватися, менше часу проводити, обрати, з ким би ти хотів бачити якийсь сумісний шлях, хто тебе вчить чомусь, в кого ти можеш навчити чомусь, з ким ти рухаєшся в одному напрямку. Ви можете навіть не погоджуватися у всьому з цією людиною, але якщо ти з цією людиною або людьми рухаєшся кудись більше, кудись далі, це вірний індикатор того, що це класні люди, і з цими людьми треба мати коннект. Є така класна фраза про те, що бари будуть завжди відчинені, і твої друзі завжди будуть там тебе чекати. Тобто завжди в тебе є можливість піти, з кимось напитися, з кимось повисіти, з кимось погуляти, так скажемо, але це не має жодного сенсу, тому що врешті-решт це буде тебе спустошувати та спустошувати та спустошувати.
Якщо ти хочеш провести класний час, відпочити, відсвяткувати щось, заради Бога. Але не перетворюй, будь ласка, це на основний тип проводження часу з іншими людьми. Дев'яте, е, гроші – це дуже важливо. Це дуже важливо, і про це потрібно думати, якщо ти про це не задумувався у шкільні роки, як багато хто робив, ми не думали б концепцію, що гроші – це важливо, тому що ми думали там знайти свій шлях, знайти собі професію, обрати щось і так далі. Коли тобі вже ближче до двадцяти, ти вже маєш це розуміти, але якщо ти досить це не зрозумів, зрозумій це, гроші – це неймовірно важливо. Те, що ти зараз намагаєшся робити, тим, чим ти зараз намагаєшся заробляти гроші, подумай про те, чи зможеш ти собі дозволити той lifestyle, який ти собі хочеш у майбутньому завдяки цій професії. Я таким чином працював, заробляв десь тисячу, півтори тисячі доларів, коли мені було двадцять років, і я реально не замислювався про те, що цього не вистачить на мої мрії, цього не вистачить на те, чого я дійсно хочу. Я просто такий, а ну окей, в мене безліч часу. Часу не безліч, час дуже лімітований. Врешті-решт, коли мене стукнуло це, мені вже було двадцять два роки, і з того моменту я категорично почав змінювати все. Коли ти розумієш, що гроші – це важливо, ти, по-перше, знаєш собі ціну, по-друге, знаєш ціну своєму часу, і, по-третє, розумієш, що не треба розмінюватися на щось неважливе тільки тому, що ти думаєш, що час не обмежений, тому що час дуже обмежений. І десяте. Але я хочу сказати, що це можна виділити як ледь не найважливіше в цьому списку. Кидай пити та вживати. Якщо ти це робиш, якщо ти балуєшся цим, якщо ти періодично це робиш, якщо в тебе немає з цим проблем, кидай це робити. Ну, безліч людей, які починали, які в це все втягувалися, спочатку також думали, що все добре, а потім, коли це вже досягає до рівня проблеми, коли пропустив певні етапи розвитку, ти втратив можливості, ти загубив своє здоров'я, може бути досить таки пізно. Тобто ніколи, можна сказати, не пізно, так, але краще це зробити якомога раніше. Тому що все, що робиться в такому віці, воно типу пробачається, але насправді ти можеш цього уникнути. Цей досвід не є вартісним, цей досвід не є світозмінюючим. Є набагато більш класні та круті досвіди, які для тебе є заблокованими через те, що в тебе є ось доступ до таких легких розваг. Уникай їх, будь ласка, не повторюй таких помилок, воно того не вартує. Якщо тебе зацікавив такий контент, ці поради були для тебе корисними, і ти хочеш бачити більше таких відео, то підпишись, постав дзвоник, залиши коментар та надішли другу, якому це буде важливо подивитися. Я впевнений, в тебе все вийде. Головне тепер, щоб ти повірив в себе.